Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Гуси Мамути Велетень. Сьогодні 2 березня. І покажу вам, що положив в інкубатор вже яєчка на перевірку на процент оплода, який буде оплід. Подивлюсь. Це приблизно буде через 7-10 днів. Вже ловко видно, звісно, на 9 день, 10 вже гарно видно, який там є оплод. Так, зараз покажу інкубатор. Отакі тут настройки я настроїв в інкубаторі. Так він виглядає. Ну, поставив температуру 38,2. Це спочатку, тут перший день. Охолодження два рази. І то показує зараз, яка температура. Зараз я його відкрию. Так. Відкрив. І тут я положив 20 яєчок. Ну, це вчора ввечері. Це сьогодні буде перша їм сутка, 2 березня. А тут одну ще положив. Вон там, може бачите, підписав його третім числом. Зараз покажу. Поверну трішки, щоб було видно. Воно там третє. Тобто завтра вже буде перша сутка. Це сьогодні я положив. Ну, щоб було 20 яєчок. На перевірку на оплод. Приблизно 12-13 березня я перевірю на наявність процента по оплоду. І жива черга буде вже на інкубаційне яєчко. Кому потрібно, на гусенят. Якщо з 12-13 березня можна записуватися. Що так, друзі. Всім дякую за те, що передивляєтесь ролики, ставите вподобайки, пишете мені коментарі. Все, на все добре. Щиро дякую.